Всім доброго дня! Як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і короткий огляд даних трьох автомобілів, які ми підібрали для наших замовників. Це є Renault Megane 2013 року, Mercedes EQC 400, це є повністю електричний автомобіль, і Volvo XC60 2010 року. Дані автомобілі ми підбирали протягом тижня. Ми знаходилися в Німеччині і в Нідерландах. Ось ця красуня Renault Megane, за всіма нами любимий, як то кажуть в Україні, ціна, якість, дійсно автомобіль відповідає якість і ціні. Немає жодних таких нарікань по даному автомобілю, якщо вчасно обслуговувати і міняти повністю все по регламенту. Це є 1,5 дизель, 801 кВт, 110 коней, 6 ступка в комплектації Bose. Ось цей Mercedes трошки має невелике пошкодження, має під заміну ліва фара, бампер, і потрібно або підкрашувати капот, або відновлювати цей, який є. Даний автомобіль в нас білий перламутр в максимальній комплектації. Ще раз зауважу, це є EQC 400, повністю електрифікований автомобіль. Запас ходу в даного автомобіля 400-450 км при нормальній експлуатації. Ось цей автомобіль, це є 2022 року. Теж, можливо, когось цікавить електрика, можете телефонувати. І Volvo XC60. Теж в гарній комплектації 2010 року. Даний автомобіль ми купляли в приватної особи в максимальній комплектації, незважаючи на свій 2010 рік, автомобіль дійсно в хорошому, ну не то що в хорошому, а в дуже хорошому стані і в максимальній комплектації. На ксеноні, на панорамі, в кожне сидіння, підігрів передніх, задніх сідушок, клімат. Правда, механіка, не автомат, а механіка. Ну, клієнт хотів, в принципі, автомобіль на механіці. Зараз ми стали на невелику таку зупинку перекусити і, в принципі, будемо відправлятися далі вже до кордону. Ось таких три автомобіля. Також є в наявності в Нідерландах куплений Volkswagen Golf 2013 року сьомої моделі синього кольору, в гарній теж комплектації, можливо, кого зацікавить. І вдома є Renault Megane 2014 року, теж розмитнений автомобіль. Теж, можливо, кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Більш детально про автомобілі Надам інформацію по телефону. Ну і в принципі обзори по ось цих трьох автомобілях. Ну, про Меган, то я думаю, що вже всі знають, а про ось це Volvo і про ось цю електричку вже коли ми доберемося додому, розмитнемо автомобілі, сертифікуємо, я обов'язково знімлю коротке відео і, можливо, кого зацікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Ще раз нагадаю свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Автомобілі, які є в наявності, це є Volkswagen Golf 13 року 7, в гарній комплектації без єдиного підкраса, і Renault Megane 2014 року вже рестайлінговий в новій морді. Всім дякую за увагу. Ось таке коротке відео, трошки 10-15 хвилин зупинка і будемо вирушати далі. Всім дякую, до побачення, до нових відео.